Друзі, вітаю! Дональд Трамп нарешті, нарешті підтримав схвалення допомоги Україні, але є одне надзвичайно велике але, або невелике. Ну, давайте проаналізуємо, чому саме зараз е, він прийшов до цього рішення, що може статись таке, що може це рішення зірвати, е, які загалом умови будуть цього рішення, ну і, власне, як так сталося і хто цьому найбільше допоміг. Давайте все проаналізуємо швидко по поличках, щоб ви все розуміли, всі ризики, підводні камені. Але спершу прохання підписатись на цей YouTube канал. Хороші росіяни вам не розкажуть, що Росію можна виграти, тому що вони всі кричать, Росія ядерна держава, її не можна перемагати. А українці шукають всі можливості, щоб і зі своєї кишені, і за гроші інших країн цю країну перемагати. Тому підпишіться, будь ласка, ми боремось проти російської пропаганди, ми боремось проти російських агентів. Тому з вас підписка, і ми починаємо. Власне, найголовніше запитання, чому саме зараз якраз Дональд Трамп, ну, точніше, зараз, вчора ввечері до нього прилетів спікер Джонсон, мали розмову, ну і там він вийшов і сказав, власне, що підтримали. Чому зараз? Ви бачили, що нагнітався дуже великий такий емоційний шквал просто емоцій. Е, лідери думок від цієї, від Барбари Стрейзі до Френсіса Фукуями писали листи в пресу. Далі з'явилися дуже багато емоційних заяв, що Київ може впасти, що там Україна не вистоїть. Давайте. Тобто є таке поняття, як політична драма, коли нагнітається пік емоції і в людей, і в політиків. Ну і, власне, в п'ятниця це був просто вихід на пік цього всього, і ми бачили, що просто нагнітається максимально сильно. Ну і, власне, вчора ввечері м- спікер мав летіти до Трампа. Трамп уже давно себе веде як президент, він сидів е, у себе в гольф-клубі в Мар-а-Лаго, от, і зустрічав спікера, і, власне, приймав долю грошей, буде, не буде. Ну, Трамп сноб, Трамп дуже зверхній, відповідно, і веде себе саме так. Навіть ті люди, які з моїх друзів з ним спілкувалися, всі в першу чергу говорять про його зверхність. Двометровий з дитинства мільйонер, ну, можливо, з дитинства він не одразу був двохметровим, але людина завжди любить давити і домінувати. Ну і, власне, визвав він спікера до себе, і там вони говорили. Але чому зараз Ізраїль може напасти, точніше так, Іран може напасти на Ізраїль. Байден уже вийшов, сказав, що дійсно можливість така надзвичайно велика, швидше Навіть так, радше швидше, ніж пізніше вони нападуть. Австрійські лінії – остання авіакомпанія, яка перестала літати. І ми знаємо, що всі решта авіаліній вже відмовились летіти до Тегерану через ризик війни та ескалації бойових дій в регіоні. Але насправді це не буде війна в Ірані, це буде війна в Ізраїлі. І всі спецслужби зараз говорять в один голос, що Іран може завдати ударів по Ізраїлю. Тому чому зараз, відповідаючи, хочуть встигнути до цих подій, швидше передати гроші Україні. Власне, хто це робив? Спікер Джонсон, на якого поставили нікому невідома конячка з жовтня, який став спікером. Власне, він почав допомагати Україні, він почав допомагати і республіканцям, і демократам, ну і зараз намагається всидіти на всіх стільцях. Чому? Тому що він хоче далі бути на цій посаді. Йому вона дуже-дуже подобається. Нікому невідомий, фінансований росіянами. От колишній радіоведучий дійсно може перейти в розряд політиків. Ну і, власне, Україна його в цьому всьому посвятить і благословить, якщо гроші будуть. Так, власне, гроші. А то я затягую, а треба ж до головного, до грошей. Трамп вийшов і сказав, гроші будуть. Одна умова – у вигляді кредиту. Він каже, що і так багато роздаємо подарунків, треба позичати. Він за те, щоб врятувати Україну. Він говорить про те, що Європа повинна давати більше, тому що він каже, ризики в них більші, загрози більші. Трамп типовий бізнесмен-забудовник, торгується, всюди хоче свою вигоду. Нам все рівно. Я вам говорив, що кредити в сто гривень перед банком – це ваші проблеми, і тисяча – це ваші проблеми, а сто мільйонів доларів чи мільярд – це вже проблеми банку. Так само для нас шістдесят мільярдів доларів – це проблеми банку. Ну і банк одразу говорить, в даному випадку Сполучені Штати та Британія і Європа кажуть, ми це закриємо російськими грошима. Тому для нас, для бенефіціара цих грошей, неважливо, гроші будуть в борг, вони називають їх лован, ну от, гроші будуть в просто виділені як допомога, все рівно ми їх платити не будемо. Але нам треба пошвидше. Тому Трамп зараз дає погодження, благословіння на те, щоб республіканці, ця республіканська меншість голосували. От хоч і в вигляді кредиту, неважливо. Але друге, демократи <laughs> мають погодитись на кредит. Ну от є непублічна домовленість, що вони начебто погоджуються. Ну і, власне, тут виникає запитання, хто ж перемагає, Трамп чи Байден. Та? Але Ну, бо, типу, Байден дотискав, щоб дали Україні, йому важливо щоб було, щоб Україні дали. Трамп казав, повинно бути тільки, по-моєму, і ніяк інакше. І ось цю вивели ескалацію емоцій політичних аж на пік, що вже почали говорити, а що буде, якщо Україна впаде, що буде з Європою, що буде з Україною, які потоки біженців. У нас зараз обстріл е, станцій просто знищують нашу енергетику, і ми кажемо, що дивіться, п'ять-сім мільйонів біженців вже буде, тільки прийдуть холоди. Ну і це все от рухається в такому режимі. Ну і, власне, Трамп каже, окей, я приймаю це рішення, я даю добро своїй меншості. Але ви ж знаєте, що Трамп попереднього спікера зняв, одного з кандидатів з президента просто в номінацію знищив. Ну і зараз вирішувалась доля пана Джонсона, який дуже хотів і нам допомогти, і Зеленському телефонував, і найбільше він хотів залишитись на своїй посаді. Ну і, скажімо так, якщо він проведе це рішення, що і демократи раді, і трампісти цілі, ну тоді можна буде все зробити для того, щоб віддати гроші якомога швидше Україні. Після цього заходять гроші, рішення в Сенат, Сенат швидко голосує, віддає це. Зараз дуже важливо встигнути зробити це в найкоротший час, тиждень-два, бо Конгрес знову йде на канікули. Загалом непогано працювати конгресменом, бо відпочивають вони дійсно багато. В них, як і в наших, це називається робота на округах, але голосування не відбуваються. І тому зараз важливо це зробити. Перше, щоб до канікул, друге, до початку війни в Ізраїлі, бо тоді багато хто почне кричати: дивіться, Ізраїль важливіше, Іран, свіжа війна, а свіжа війна завжди вкрадає смерті війни, яка тягнеться довше, і вона публічно піднімається в заголовках вище. Тому нам важливо зараз влізти в вікно можливостей, взяти ці шістдесят мільярдів і м- зробити так, щоб уникнути дискусію трампістів, демократів, кредит, не кредит. Друзі, давайте пошвидше. Бо якщо ви не дасте гроші, дійсно може вирости потуга Росії, яка буде надихатися тим, що нас можна вбивати і ми не матимемо зброї. Е, дивіться, що надзвичайно важливо зараз, це швидко, без зайвих дискусій, тому що тоді виграє не Байден, не Трамп. Зараз в них нічия. Кожен піде своєю перемогою. Трамп буде казати, без мене б не дали. Байден каже, гроші дали, мені все рівно як, Україні допомогли, рухаємось далі. Друге, що треба розуміти, ці шістдесят мільярдів можуть бути останні цього року. Тому корупціонерів прикрити, внутрішні гроші почати закачувати в оборонку, створювати свої сучасні технології, в тому числі еф пі ві-дрони, якими потрібно знищувати окупантів, і треба переходити більше на власну техніку сучасного виробництва.
Ну, тому що все-таки ми не повинні збавляти темп. Почнемо збавляти темп, цих мільярдів не вистачить, просто програємо час і знову будемо просити. А вдруге буде дуже важко. Дивіться, півроку вибивали ці гроші. Тому е, зараз ми побачимо, скажімо так, певне охолонення до України. Вони скажуть, ну ми ж вам дали. Ви розумієте, як вони довго про це говорили, говорили, музолили, мусолили. І зараз кажуть, ну все, ви знов прийшли. Тому треба розуміти, що в Європі треба шукати, в Азії треба шукати. Японія зараз дала дванадцять, Норвегія, до речі, два відсотки свого В В П дала на Україну. Причому В В П Японії, дай Боже, що називається. Тому, ну, співзмірно дали тільки Латвія, Литва, Естонія. Вся решта країн там нуль шість, нуль три, один відсоток. Тому треба в приклад ставити Норвегію і трошки диверсифікувати. Я думаю, що наступні гроші реально зможуть бути після обрання уже нового президента, чи Байден, чи Трамп, чи я не знаю, Мішель Обама. А ось тоді можуть бути нові гроші не раніше. Ну, є сценарій ось цього взяти гроші в росіян, але поки що теж тугувато йде. Ну, але в будь-якому випадку ці гроші вже будуть вони в залогові. От, і це нормально. Ну і ще треба теж розуміти, що гроші треба максимально швидко вже в вигляді зброї. Тому тут теж треба не публічно говорити з американцями. Давайте зі складів відгружайте пошвидше сюди, Росія наступає. Ну і, власне, вишенька на торті цього прекрасного відео. Дуже прошу всіх підписатися. От зараз Росія по-справжньому заговорить про переговори, розуміючи, що в Україні буде суперсучасної потужної зброї на шістдесят мільярдів від американців, ракети для П П О, під'їдуть еф шістнадцять, купа довгих ракет, купа артилерії, плюс нам Чехія зібрала мільйон снарядів, зараз ще нам друзі збирають ще мільйон снарядів. Одним словом, ми готові будемо вступити в бій з цими підлими потворами. Ось тоді Росія і заговорить, давайте переговори, дивіться, на серед білого дня в білому полі вбивають російських солдат на території українського Донбасу, спасайте. Засідання РНБО давайте скликати. Ось зараз будуть справжні заяви Росії або її сателітів, типу Білорусі і Папи Римського, а давайте говорити про мир. Ось тоді вони дійсно вперше заговорять, що треба щось думати. Бо все, що було до цього, це було змушення до капітуляції, бо знали, що грошей немає. Друзі, за півкроку до грошей це дуже крутий сигнал. Я думаю, це дев'яносто відсотків того, що гроші можуть бути і будуть. Так, є випадок на чорний лебідь або щось не зростеться в цій прекрасній демократичній Системі, <laughs> дуже прості і не заплутані, але дійсно зараз зорі сходяться на нашу сторону. Трамп дійсно показує, що йому не байдуже на Україну. Потужний крок, краще пізніше, ніж ніколи, це правда, але зараз треба хватати цей шанс і бити наших окупантів. Друзі, напишіть, як вам новина від Трампа. Напишіть в коментарях, ну і які мирні пропозиції ви чекаєте від Росії. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Ми боремося з російською пропагандою, витискаємо російських агентів. Я хочу побажати вам гарного дня, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!